Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. У десятому члені символу віри говориться про святе таїнство хрещення і мається на увазі інші святі таїнства, встановлені Господом нашим Ісусом Христом. У Святій Христовій Церкві зберігається сім святих таїнств. Таїнство святого причастя було встановлено Спасителем нашим Ісусом Христом під час Тайної вечері до розп'яття Його на Голгофі. Інші святі таїнства були встановлені Спасителем нашим після Його славного Воскресіння. Всіх таїнств в Святій Церкві налічується сім: хрещення, миропомазання, покаяння, причастя, шлюб, священство та єлеосвячення. Ці священнодії, які звершуються над людиною, називаються святими таїнствами, тому що дія, яка відбувається, звершується над тим, хто приймає ці святі таїнства, є невидимою тайною, яку не можемо ми збагнути своїм розумом. Бог своєю силою проводить дії, через які людина отримує спасіння.
Святі таїнства є засобами, дарованими віруючим людям Господом Ісусом Христом. Ці сім святих таїнств слугують засобами, через які людина спасається, отримує особливі дари Святого Духа, які потрібні людині для її духовного порятунку, для досягнення вічного життя. Спасіння всіх людей звершив Ісус Христос на Голгофі через свої страждання. Від, Він відкупив весь рід людський від вічної загибелі. Тому віруючі люди спасаються заслугами Ісуса Христа. Щоб отримати, засвоїти ці заслуги, передати людині, щоб людина могла зробити їх своїми. Господь дарував нам духовні божественні засоби. Це ці святі таїнства. Ось через сім святих таїнств людині зараховуються заслуги самого Ісуса Христа, якими Він відкупив нас від вічної смерті. Беручи участь у святих таїнствах, людина засвоює, робить своїми особистими заслуги Ісуса Христа і засвоюючи заслуги спасительні Ісуса Христа, людина ними спасається, отримує прощення гріхів і здобуває вічне життя на небі.
Першим таїнством, яке має бути звершене над людиною, яка увірувала в Ісуса Христа, є таїнство святого Хрещення. Чому в десятому члені символу віри сказано тільки про хрещення, а інші святі таїнства не згадуються? В ранні віки буття християнської церкви виникало дуже багато різних єресів і розколів. Багато віруючих людей ухилялося в різні розколи або відрікалися від віри християнської, коли були страшні гоніння на християн, або приєднувалися до різних єретичних вчень, входили до різних сект. Після покаяння, усвідомлення, що вони вчинили великий гріх перед Богом, що вони відійшли від Святої Православної Церкви, вони знову бажали приєднатися до цього виноградника Христового, Спасительного корабля Церкви Христової. Одні вважали, що після віровідступництва і ухилення в розкол потрібно наново перехрещувати таких осіб. Але на Першому Вселенському соборі було вирішено, що не може людина два рази охрещуватися, не може повторно над нею звершуватися це святе таїнство. Як людина тільки один раз фізично народжується, так і духовне народження теж може бути тільки одним.
Якщо людина після ухилення від Церкви Христової якесь заблудження повертається, то вона приймається через святе таїнство покаяння. Ісус Христос заповів своїм учням: ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І додав, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Ісус Христос дав приклад, яким чином можна увійти в божественне вічне життя, стати членом Церкви Христової і Царства Божого. Це через святе таїнство хрещення, яке звершується в ім'я Святої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа. Бо через хрещення людина приєднується до живого триєдиного Бога. Про його значення Христос Спаситель сказав Никодимові: істину кажу тобі, хто не народиться від води і духа, той не може війти в Царство Боже. Бо народжений від тіла є лише тіло, а народжений від духа є дух. Ось як людина народжується від своїх батьків, отримує земне життя, так у святому таїнстві через хрещення людина народжується духовно і отримує вічне життя. Для того, щоб людина охрестилася, вона повинна покаятися в своїх гріхах, якщо вона є дорослою, і мати віру живу в Бога, сповідувати Ісуса Христа як свого Спасителя. У Святій Православній Церкві звершується хрещення і над немовлятами, які ще не мають свідомості, не можуть вірити і каятися в своїх гріхах.
Хрещення немовлят відбувається по вірі їхніх батьків-християнів і хрещених духовних батьків, які є побожними, віруючими людьми. В Старому Заповіті звершувалося обрізання над немовлятами у восьмий день. Через цей обряд обрізання немовлята вступали в союз із Богом. У Новому Заповіті обрізання замінено святим хрещенням. Тому воно звершується над немовлятами по вірі їхніх батьків і хресних батька і матері. По вірі інших осіб Ісус Христос уздоровлював хворих, а на те, що благодатні дарування даються за вірою інших, нам дана вказівка у Євангелії при зціленні розслабленого. Ісус, побачивши віру їхню, тих, хто приніс хворого, говорить розслабленому: чадо, відпускаються тобі гріхи твої. Так само і по вірі хресних батьків і тих батьків, які породили немовля, відбувається священнодія над немовлям. Воно теж духовно відроджується благодаттю Духа Святого і входить нове Христове життя. Немовлята спадковують від своїх батьків прабатьківський Адамів гріх. Тому для них теж це велика справа звільнитися від цього гріха, який відділяє людину від Бога. А через святе хрещення Звільнення від первородного гріха немовляти дає можливість приєднатися душі младенця до живого Бога, споживати благодать Духа Святого, окормлюватися і возростати духовно у благодаті Божій. Хрещення замінило старозавітне обрізання, яке чинилося над восьмиденними немовлятами. Християнське хрещення названо обрізанням нерукотворним. І апостоли хрестили цілі родини, де безсумнівно були і діти. Сам Господь казав: пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. А Царство Боже неможливо отримати без участі у святому таїнстві хрещення. Духовне народження звершується тільки через святе таїнство хрещення. Оскільки хрещення є духовне народження, а народжується людина один раз, то й таїнство хрещення над людиною здійснюється один раз. Один Господь, одна віра, одне хрещення, говорить апостол Павло. Матерією, для якої служить яка є для таїнства хрещення, це є вода. Формою плою, через яке здійснюється святе хрещення, є слова. Хрещується раб Божий во ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь.
Перед звершенням святого хрещення над мовлям чи людиною священнослужитель проводить чин оголошення, під час якого здійснюється вигнання злих духів з живої людини. Бо після гріхопадіння людина підпала під владу диявола. Щоб диявол не володів людиною після хрещення, тому звершується чин вигнання злих духів з людини. Людина видимим образом відрікається від диявола, від всіх його справ нечистих. І підтвердження засвідчує, що вона з'єднується з самим Ісусом Христом. Після того, як чин оголошення звершився, священник помазує органи людського тіла святим єлеєм, знак того, що людина приєднується до живого дерева Церкви Христової. Потім священник через спеціальні молитви проводить освячення води, в якій буде звершуватися таїнство хрещення. Священник осіняє воду хресним знаменем. Тайнозвершитель тричі знаменує воду хресним знаменням і каже: нехай під знаменням Хреста Твого знищені будуть усі супротивні сили. Хрест є символом перемоги добра над злом, Бога над дияволом. Людина озброюється цією духовною зброєю. Через хресне знамення подається воді животворяща сила Святого Духа. Вода освячується благодаттю Божою. І в цій освяченій воді буде звершено народження духовне живої людини. Коли вже безпосередньо священик приступає до звершення цього святого таїнства, занурює хрещеного у воду, промовляючи слова. Коли перший раз занурює, говорить: хрещається раб Божий у ім'я Отця, амінь. Під час другого занурення говорить і Сина, амінь. І коли третій раз занурює хрещеного у купіль, говорить і Святого Духа, амінь. І під час проголошення цих святих слів і триразовим зануренням у воду відбувається духовне народження хрещеного. Коли хрещений занурюється в воду, він цим самим помирає для тілесного гріховного життя. Коли виходить із води, він народжується духовно, воскрешає, як Ісус Христос воскрес із мертвих. І починається для хрещеної людини нове божественне життя, яке буде продовжуватися безконечні віки.
Діти з семи років, а й більше, теж приносять покаяння і глибоку віру засвідчують. І так само і дорослі. Покайтеся, каже апостол, і нехай хреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа для охрещення від гріхів і приймете дар Святого Духа. Христос Господь теж говорить, хто вірує і охреститься, той спасений буде. Ось. Хоча діти не можуть ще вірити, але вони обрізуються духовно від прабатьківського гріха. Каже апостол, ви обрізані обрізанням нерукотворним, у звільненні від гріховного тіла обрізані Христовому, умерли з Ним у хрещенні. Після того, як звершилося над хрещеним святе таїнство миропомазанням, проводиться обходження купілі три рази, що символізує вічність. Тобто з купілі народилася нова людина духовно і отримала вічне життя. Вона живе із Богом. Душа оживлюється благодаттю Святого Духа, має можливість удосконалюватися, збагачуватися, відроджуватися і підноситися на небесну височінь. Святе таїнство хрещення є дуже важливим і потрібним для людини, яка хоче вічно жити з Богом на небі.
Хто жив на землі і не хрестився, не буде мати змогу вічно бути в єдності із своїм Творцем Богом, буде позбавлений вічного блаженного життя на небі. Хто сподобився бути покликаним до цього святого божественного життя через святе таїнство хрещення, він є щасливим і блаженним. Він отримав небесні багатства, райське блаженство, успадкує небо і буде перебувати з Господом Ісусом Христом безкінченні віки в Його небесному царстві.